Мені не подобається слово угода, я це називаю мирний договір. Для мене слово договір звучить більш якось по-людськи. Тому що угода це як, ну, на, на російській мові це звучить зділка. У мене асоціація з чимось фінансовим, з чимось бізнесовим. А договір це щось таке більш чоловіче, коли ви потиснули один одному руки і сказали, ну все, договор, добро, домовилися, от по рукам. І це важливо для того, щоб у нас був хоча б гіпотетичний шанс повернутися до великої кількості наших спільних проблем, які ми можемо вирішити тільки разом. Українці дуже сильно лицемірять, коли кричать в три горла, що ми з росіянами там взагалі не брати, нічого між нами спільного нема. Між нами дофіга всього спільного, для цього навіть не треба історію вчити. Яскравий приклад просто як живуть сучасні українці. Багато українців продовжують із задоволенням спілкуватися не тільки українською мовою, а й російською мовою, слухати російську музику, щось російське дивитися, там популярних блогерів, серіали. І нема в цьому проблеми. Це все душевний зв'язок. Нам не вистачає там тільки наших серіалів, музики, хочеться чогось іншого. Так якщо ми на культурному рівні тягнемося один до одного, відповідно і на людському рівні ми теж можемо один з одним знайти щось спільне. Нам треба припинити шукати тисячі причин, у чому один одного звинувачувати. Нам треба шукати також і позитивні моменти, чіплятися за щось добре та позитивне у цьому світі, який і так нескінченно жорстокий, щоб на основі чогось конструктивного хоча б е, будувати якісь холодні, але е, не злі, е, нейтральні відносини. Цей шанс, він є завжди, було б бажання. Але заради цього і росіянам треба е, замислитися глибоко е, над альтернативною системою. Крім системи Путіна, подумати, по якій системі ви ще могли б жити, тому що Путін не вічний, так само, як і його система. І у нас Зеленський не вічний, і всякі там Порошенки, і всякі там інші політики, які е, хотіли б там повернутися до президентства і зайняли б місце Зеленського.